Семене, жодна травма не могла тебе спинити на шляху на прем'єру улюбленого серіалу, який, власне, став черговим витком у твоїй кар'єрі.
Невеличка спортивна травма, але я дошкандибав.
Що сталося?
Просто я грав в теніс і побіг за м'ячиком і надірвав м'яз.
Бувало таке, що на знімальному майданчику могло щось завдати травму?
Наприклад, коли ми знімали один епізод в «Останньому москалі», наш каскадер дуже розбився.
Що це був за епізод?
І один з гуцулів з велосипеда падає з моста в річку, і там камені, і він розбився. Підійшов і запитав мене, ну як там? А я от дивлюсь дубль, і не дуже. Розумієте, і не дуже. І я не знаю, що йому сказати, і так на нього дивлюсь, але він професіонал, знаєш, і він так, він з кров'ю це каже, ще раз. Я кажу, ну та, треба ще раз.
У цьому сезоні «Останнього москаля» багато політики і реформатор грузин,
Опа, молодец. Украинский антикоррупционный комитет. Вахтанг Кипишвили, начальник Прикарпатского відділення, прислан сюда из Одессы.
і Майдан свій окремий у Великих Вуйках.
Беремо бутерброди, сопілки і збираємось на центральній площі.
Я без 100 грам не зможу.
Звичайно, це ідея сценаристів, але і без твоєї руки там не обійшлося.
Ми, як всі громадяни України, знаходимося у самій цій вирві події, нас це все бентежить. Ми вважаємо, що над цим повинні люди сміятися, це нормально, такий здоровий гумор, здорова сатира.